Формування толерантного ставлення до військовослужбовців. У зв'язку з останніми подіями на Прикарпатті, які відбулись за участі військових та викликали значний суспільний резонанс, на нараді у голови обласної військової адміністрації акцентували увагу на належному ставленні до наших захисників та їхніх рідних. Головний поліцейський Прикарпаття Сергій Безпалько розповідає, упродовж поточного року до правоохоронців надійшло тринадцять звернень від ветеранів війни.
Поліцейськими Прикарпаття виявлено та задокументовано понад двісті п'ятдесят адміністративних протоколів щодо керування транспортними засобами в стані сп'яніння військовослужбовцями. Також з початку двадцять четвертого року на дорогах області за участі військовослужбовців було скоєно вісімдесят дев'ять дорожньо-транспортних пригод, з яких дев'ять Д Т П з потерпілими, в результаті яких п'ять військовослужбовців, на жаль, загинуло та п'ятнадцять військовослужбовців травмовано. Не менш актуальними питаннями залишається вчинення домашнього насильства е, військовослужбовцями. Загалом упродовж двадцять четвертого року до поліції області надійшло близько трьохсот заяв і повідомлень про вчинення правопорушення та інші події, пов'язані саме із домашнім насильством.
За результатами їх розгляду поліцейські склали більше ста двадцяти термінових заборонених приписів за фактами вчинення домашнього насильства. Решту були притягнуті до адміністративної відповідальності.
Поліцією налагоджена тісна взаємодія з працівниками Т Ц К та С П В С П щодо організації роботи і встановлення місць знаходження осіб, які ухиляються від призову та військову службу під час загальної мобілізації, а також із внесенням змін до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Поліцією спільно із працівниками Т Ц К та С П на постійній основі створюються групи оповіщення громадян, за результатом яких було доставлено до Т Ц К та С П понад десять тисяч громадян, з яких тридцять три мобілізовано.
Наразі в Івано-Франківську триває підготовка до відкриття обласного багатофункціонального простору «Ветеран Про».
Маємо два відкритих. І зараз ми працюємо над відкриттям обласного ветеранського простору, де за підтримки голови облдержадміністрації нам вдалося, нам і іншим структурним підрозділам облдержадміністрації отримати гранти на здійснення ремонтних робіт і забезпечення технікою. Зараз ведуться активні роботи в приміщенні облдержадміністрації, де то приміщення буде відповідати всім інклюзивним вимогам і встановлених рекомендацій Міністерства ветеранів. Цей обласний ветеранський простір буде базовим, який буде також, де основним завданням буде підтримка таких самих ветеранських просторів в області, надання їм методичних рекомендацій, роз'яснень, а також підтримка в здійсненні їхньої діяльності.
А до першого грудня цього року такі підрозділи мають створити у чотирьох районних військових адміністраціях – Івано-Франківській, Надвірнянській, Калуській та Коломийській. Також самостійні структурні підрозділи працюватимуть у двох районних адміністраціях без статусу юридичної особи – Верховинській та Косівській. Крім того, на Прикарпатті триває впровадження інституту фахівця із супроводу. Вони мають бути у кожній громаді та надавати підтримку військовослужбовцям, які повернулись з війни.
Після відбору Кандидата і прийняття рішення про прийом комісії. Даний кандидат зараховується штатним працівником комунального закладу і починає отримувати зарплату згідно субвенції Мінветеранів. Також, відповідно, йде зразу направлення даного фахівця, він вже є фахівцем, штатним працівником, на навчання в Центр ветеранського розвитку, на ще так, на що також вже виділена субвенція на навчання кожного фахівця, відповідні плани роботи, відповідні субвенції ми подали на міністерство і отримали підтвердження щодо даного фінансування.
Наразі лише вісімнадцять громад подали тридцять сім відповідних заявок. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.